Привіт усім! Це відео порадник від Zubachyk. Сьогодні ми хочемо з вами поговорити про жовтий. Жовтий колір, колір сонечка, гарного настрою і позитивних емоцій. А саме головне, чи личить він усім без винятку.
Всі кольори райдуги мають декілька відтінків, і наш претендент цьому не виключення. Жовтий колір підходить усім, якщо правильно підібраний відтінок. Якщо ви брюнетка, ми рекомендуємо золотисто-жовтий, яскравий та насичений. Якщо ви блондинка і володарка світлої шкіри, не потрібно уникати жовтого кольору, а потрібно підсилити макіяжем або додати жовтий як акцент, а не як основний наряд.
Жовтий гарний колір для коктейльних суконь, але не для вечірніх. Пам'ятайте, жовтий тягнеться до сонечка, а природа завжди права. Крім того, акцентні жовті аксесуари будуть неперевершені для будь-якої пори року.
На сьогодні все. А ваші запитання та пропозиції чекаємо у приватних повідомленнях.